В цьому відео я розкажу все про обнову в Dead Rails. Ну, спочатку додали сервера. Може, в наступних відео будемо в них заходити. Можна в них, я думаю, мені теж можна сюди заходити. От можна тут сюди зайти. Обнова не дуже була велика. І ще не додали поїздів, додали три нових класа і не додали нових будівлів. Це дуже погано. Далі додали три нових класа. Перший клас — це магнат. Отримайте покращену шкоду ближнього бою та зброї, а також покращене максимальне здоров'я, обмежено 2000 доларів. Типу, якщо в тебе більше доларів, тим більше в тебе, типу, урона і здоров'я. Якщо в тебе 1000 там доларів, то це теж дуже імбово і в тебе буде дуже сильний урон. Далі клас король. Но він не для соло, типу не одному грати, а двом. Чим більше товаришів по команді грає за лицаря, тим більше здоров'я та шкоди. Треба, щоб другий твій тімейт був за рицаря. А так, одному це типу він дуже поганий. Далі клас — це останній в цій обнові лицар. З'являється з мечем, шоломом та бронею для торса. Ну, цей клас як залізна броня, тільки без цих наплечників. Ну, такий собі клас. Не знаю. І вони всі по 75 облігацій. Це, я думаю, що це якось дорого. Далі в лобі нічого не додали, а в ігрі самі додали нову пушку. Ну, я не знаю, чи ми її знайдемо. Надіюсь, хоч патрони знайдемо. І така ракетниця стріляє сильно. Я не знаю, може, це все нове продається в General Store. Так, зараз продаємо золото. Щось в мене біг не робить. Може, потім буде робити. Так, зараз купляємо собі револьвери і патрони, але спочатку йдемо, дивимося. Що тут нема. Угу, тут нема. Ну, добре. Так, продаємо вуголь. Я не знаю, що це ошибка вилізла. Ну, у мене з інтернетом все добре. Може, це сервера переповнені, бо зараз десь пару хвилин назад вийшла тільки обнова. Я десь знімаю в 7 годин ранку. Так, я так зрозумів, що General Store його нема. Мені цікаво, де в домах. Що мені лутати кожні доми? Ну, я десь 20 тисяч кілометрів, 20 кілометрів проїду, якщо не буде, то я вже буду закінчувати, якщо не буде.
Так, я знайшов жовтий будинок. Тут можуть бути патрони. До нового, вони такі голубі. Так, заходимо. Да, там є патрони, я вже бачу. Вот ці нові патрони. Ну, вони більше до винтовки, но не до винтовки. І ще додали якусь драбину, але я ще поки не розумію для чого. Так, я ще там бачу ще один такий жовтий домик, зараз цей лутаємо. І йдемо до того. По цій драбині можна лазити просто може. О, три вугля. Лутаємо їх. Це дуже добре, що три аж випало. Бо може могло би і один випасти. Це саме максимальне, що може з такої руди випасти, це три. Так, ладно, зараз це ще лутаємо. А ну ходіть сюди, зомбаки. Ой-ой-ой, не наносьте мені багато урону. Фу. Мені треба їх всіх зараз закинути, щоб було топливо. Так, беремо вуголь. Ой, тут ще один зомбі є. На тобі. Так, забираємо його. І оцих. Можете написати у коментарях, чи знаєте, де ця пушка і феєрверки. Є так, для дробовика беремо. Ну і все. Їдемо десь до міста. Я заїхав в місто, бо може в цих доміках буде щось цікаве. Ну це не точно. Так, просто з дробовика з одного удару всіх вирубаємо. Кайф. Просто. Так, в мене один патрон. Будемо лутати оці, так. На тобі і де другий так. Раз, два. Тут такі прості домики, тут може і не бути, але там ще я бачив є синій. Шерифа. Може там буде. Так, на вам. Ну, така обнова за 2 тижні така собі, бо просто дуже мало все додали, всього лише три класа і два нових предмета. Ну і драбина. Ну, драбина це такий собі. Ладно, йдемо в банк зараз.
3, 6, 162. Так, тут щось зомбі є. На тобі. 3, 6, 162. Так, ой, тут є теж зомбі. І зараз лутаємо банк. Поки я нічого нового не знайшов, крім патронів, ну це в тих будинках. Так, в мене дуже мало хп. Що ви так на мене газуєте? Так, дивимося, тут нічого нема. І йдемо до шерифа. Так. Ай, тут нема. Це погано. Так, є патрони, але я їх лутаю, але мені їх не дуже буде треба. Коротше, я доїхав до 20 кілометрів, і там нічого не було. Напишіть у коментарях, де можна знайти, і от ця пушка, яку я шукав. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.